Казку в гості кличуть люди. Так ведеться споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік. Десь за синіми морями та за темними лісами, у далекій далині, не у нашій стороні, у хатинці не простій, а прозорій, льодяній, де людей ніде нема, там собі жила зима. Поле біле прикрашала, білим пухом покривала, втомившись вечорами, у хатинці спочивала і гортала залюбки розмальовані книжки. А коли засумувала, свою хатку закривала і в мандрівку вирушала, щоб у світі побувати, і побачить, і почуть, як там люди всі живуть.
Довго-довго мандрувала, в гості до вас я завітала, щоб самій не сумувати, хочу з вами святкувати, всім вам радість дарувати.
На шибках казкові квіти і дерева в дивних вітах. Тут і сумніву нема. Це до нас прийшла зима.
Закружляли скрізь сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки, почепились на гілки, голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили, зовсім інший став лісок.
Поглянь, як навколо красиво. Змінився і наш сад, і луг. Летить і летить біле диво. Все стало чарівним навкруг.
Дітлахи мене зліпили і самого у дворі лишили. Сумно там мені стояти, можна з вами святкувати.
Досить тобі сумувати, запрошую пограти.
Підемо у двір гуляти, Траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки помели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Що трапилося? Невже хтось не хоче, щоб ми веселилися?
Не хвилюйтеся, зараз все виправимо. Є в мене чарівний годинник. Цей годинник непростий. Він казковий, чарівний. Знов веселим буде свято. 1, 2, 3. Годинник нам допоможи.
1, 2, 3, ялиночко, світи!
Що за галас? Що за танці? Хто придумав свято вранці? Я, королева ночі, люблю темряву, тож вогні всі погашу і годинник заберу. Будуть усі знати, як королеву ніч ображати.
Треба нічку наздогнати.
І годинник відібрати.
Я сорока білобока, всюди літаю і про всіх все знаю. Чарівний годинник в руках тримаю, тож бажання загадаю. По сніжку холодно стрибати, їжу ніде мені взяти. Треба з безладом кінчати, оцю зиму проганяти. Тож годинник покручу, буде спека панувати, всіх присутніх чарувати. 1, 2, 3, годинник, допоможи.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Мене звуть тітонька Спека. Я прийшла до вас здалека. Ой, а що це у вас за деревинка?
Та це ж наша гарна ялинка. З нею ми святкуємо Новий рік.
Ой, а які ж на ній фрукти родять?
На ній фрукти не родять, лише вогники та яскраві іграшки.
І навіщо ця краса? І колюча, і несмачна. Краще її замінити, гарну пальму посадити.
Ой, та що це я наробила? Навіщо зиму літом замінила? Треба швидко все владнати. Зиму і сніговика час повертати, щоб ялинку врятувати. Чарівні слова ще не сказала, а годинник вже зламала. Полечу шукати, хто б міг відремонтувати.
Де його я загубила? Наче ж в сумку положила. Ой, пані спека, що за диво? А хіба взимку це можливо?
Це сорока стрілки покрутила і зиму на літо перетворила.
Яке літо? Як же свято? Хочу Новий рік зустрічати. Королеві треба бал, новорічний карнавал.
Я не проти, та як бути, як нам зиму повернути?
Дуже гарна новина! Допомогу я знайшла.
Всіх вітаю, дорогенькі, щось мені у вас тепленько. Володіння обійшов, неподобство я знайшов.
Винувата, визнаю. Прошу, поверніть зиму.
12 місяців у році, у кожного пора своя. Грудень, маю я ім'я, тож тепер іде мій час.
Дивувати буду вас.
Грудню, раді ми тебе вітати, нарешті будем святкувати.
Нічко, зачекай. Треба спеку в літо відправляти, а зимоньку повертати.
Зараз стрілки покручу, чарівні слова скажу. Чари-бари, чари рись, спека в літо повернись.
Бувайте, до зустрічі влітку!
Чари-бари, чари рись, зимонька, повернись.
Дякуємо грудню за ці чудеса. Знову настала зимова краса.
Ой, яка краса! Знов в вогнях ялинка вся.
Ось тепер влаштуєм бал, новорічний карнавал. Запрошую всіх до танцю.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселися, дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить, скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Новоріччя у наш край, в Україну завітало.
Вітай, принеси нам білий сніг, щоб як зорі ліг до ніг.
Хай вас всіх чекає щастя, хай усе здійсниться, вдасться.
Хай всі будуть здоровенькі, і великі, і маленькі.
Хай творяться добрі справи і живеться всім цікаво.
І щоб завжди так було, переможе хай добро.
Щоб країна процвітала, щоб біди вона не знала, щоб зустрілись ще не раз у чарівний час.
З Новим роком!